Всім привіт! <laughs> В'яжемо тапа-лапку. Ось така виходить лапка. Оці лапки, що більші, це пряжа YarnArt Dolce або Himalaya Dolphin Baby. А оці лапки, які менші, це YarnArt Dolce Baby. Ось такі кольори також будуть чудові для лапки в стилі пушина. Для роботи нам знадобиться нитки двох кольорів. У мене це буде біжевий і розовий. Трошки наповнювача, ножниці, крючок 4 мм і клеєвий пістолет, щоб приклеїти подушечки на лапку. Хоча ви можете їх не клеїти, а пришивати ниткою. Починаємо в'язати, набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. У першу повітряну петлю набираємо 12 стовпчиків з накидом. Перший стовпчик. Так, позначимо його маркером. Другий, третій. І так в'яжемо 12 стовпчиків. Пров'язали 12 стовпчиків, перерахували їх. Отак 1, 2, 3, 4, 5, 6, має вийти 12. І тепер ми з'єднуємося з'єднувальною петлею у наш перший стовпчик. Не в повітряні петлі підйому, а в стовпчик. З'єднувальна петля, дві повітряні петлі підйому. І сюди ж, в цей стовпчик, це в нас почався другий ряд, ми робимо прибавку. Два стовпчики з накидом в одну петлю. І тепер у кожний стовпчик попереднього ряду ми робимо прибавку. Тобто у нас було 12 стовпчиків з накидом, а тепер у другому ряді в нас вийде 24 стовпчики з одним накидом. Тобто в кожен стовпчик ми робимо прибавку.
Один стовпчик, сюди ж другий. Прибавка. Один стовпчик, сюди ж другий. Прибавка. В'яжемо ряд до кінця самостійно. Дов'язали другий ряд, має вийти 24 стовпчики. З'єднуємося з'єднувальною петлею у перший стовпчик. Не в повітряні петлі підйому, а в стовпчик, який ми позначили маркером. З'єднались. Третій ряд. Ми будемо робити один стовпчик з накидом, прибавка. І так повторювати до кінця ряду. Починаємо третій ряд, дві повітряні петлі підйому, накид, і в цю ж петлю стовпчик з одним накидом. Позначили його маркером. В наступну петлю ми робимо прибавку, два стовпчики з накидом в одну петлю. Тепер знову стовпчик, і в наступну петлю прибавка. І так в'яжемо ряд до кінця. Стовпчик з одним накидом, прибавка, стовпчик з накидом, прибавка. Пров'язали третій ряд, з'єднуємося з'єднувальною петлею в перший стовпчик. Тепер будемо в'язати такі вигини. Для цього ми робимо накид, пропускаємо одну петлю і через одну робимо стовпчик з одним накидом. І в цю саму петлю нам треба пров'язати всього 6 стовпчиків з одним накидом. Ось ми один стовпчик вже пров'язали, сюди ж другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий.
Пропускаємо одну петлю і робимо з'єднувальну петлю в наступну. Ось так у нас вийшло. Тепер знову робимо накид, пропускаємо одну петлю і через одну знову робимо 6 стовпчиків з одним накидом в одну петлю. Пров'язали другу подушечку, одну петлю пропустили і з'єднувальна петля через одну петлю. І так само ми пров'язуємо ще дві подушечки. Тобто накид, одну петлю пропустили і через одну робимо 6 стовпчиків з одним накидом в одну петлю. Так ще дов'язуємо дві подушечки. Пров'язали 4 подушечки, з'єдналися через одну, ниточку обрізаємо, щоб вона не сипалася. Ось так витягнули наперед і назовні. Так само робимо другу половинку лапки, тільки нитку не обрізаємо. Дов'язали другу деталь. Ось так останню подушечку не приєднуємо. І зараз я вам покажу два способи, як ми будемо з'єднувати ці дві детальки. Можна з'єднувати просто з'єднувальними петлями. Ось тут краще видно. Тоді вона така буде більш плоска. А можна з'єднувати стовпчиками з накидом. Ось ось ще. І тоді вона буде така більш об'ємна. Моїй доньці більше подобаються об'ємні, а мені плоскі. <laughs> Так що зараз я вам покажу обидва способи, як можна з'єднати. Так, остання подушечка не приєднуємо з'єднувальною петлею. Отак. Робимо накид, беремо другу детальку і тепер пров'язуємо дві петлі і всі три разом.
З'єднуємо детальки стовпчиками з накидом. Ось, за дві стінки, накид, наступна деталь також за дві стінки, протягнули, пров'язали дві петлі і тепер пров'язали все, що залишилось. Ще раз. Пров'язали дві петлі. У нас на крючку петля, деталька і ще одна петля. І ми це все пров'язуємо разом. За дві стінки, накид, за дві стінки, витягли нитку, пров'язали дві ниточки, на крючку петля, деталька, ще одна петля, і ми це все пров'язуємо разом. Ось, бачите, як виходить. І так в'яжемо до кінця, поступово додаючи холофайбер. Або другий спосіб, коли лапка виходить така більш плоска, ми з'єднуємо просто з'єднувальними петлями за дві стінки, наступна деталь також за дві стінки, і отак з'єднувальною петлею. І так повністю пров'язуємо лапки, не забуваємо про холофайбер. Добавляємо наповнювач. Так гарно додаємо в ці подушечки, щоб вони тримали форму. З'єднали дві детальки, гарно розподілили наповнювач, обрізаємо нитку. Ось у мене десь було півмоточка і ще ось тільки залишилося. Тобто з одного мотка у вас вийде дві, а то й три такі лапки.
Так, ниточку ховаємо. І будемо в'язати подушечки. Подушечки в мене будуть рожеві. Отут вони в мене на одній стороні, але ви можете їх на другу сторону також зробити. Спершу зробимо маленьку подушечку. Набираємо 4 повітряні петлі. Так, 1, 2, 3, 4. Тепер у другу від крючка робимо 2 стовпчики без накиду. 1, позначаємо її маркером, 2. В наступну петлю 1 стовпчик без накиду. І в саму першу, яку ми набирали, робимо 4 стовпчики без накиду і поступово розвертаємося. 1, 2, розвертаємося, сюди ж 3 і сюди ж 4. В наступну петлю, отут, де в нас був стовпчик, ми також робимо стовпчик. І в саму першу петлю додаємо 2 стовпчики без накиду. У нас там уже 2 стовпчики є, і ми ще 2 додали. З'єднуємося в самий перший стовпчик з'єднувальною петлею, обрізаємо ниточку, витягуємо її.
Тепер ось витягнули її в наступну петлю і сховали всерединку. І з другого боку зав'язали на вузлик, навіть на два. Тоді вже точно нічого не розпадеться. Лишнє обрізали. І я ще так його запаюю. І так ми робимо 4 подушечки. Що я вже зробила? Вибираємо сторону, з якої ми будемо їх приклеювати. Я приклеюю, ви можете пришивати. Хоча, якщо будете пришивати, то, мабуть, пришивати потрібно до того, як ви з'єднаєте дві детальки. Так, тепер робимо велику подушечку. Для цього ми набираємо 5 повітряних петель. Так. Оце за повітряну петлю не рахується. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. І в третю від крючка ми робимо 2 стовпчики з одним накидом. 1, позначили маркером, сюди ж 2. В наступну петлю один стовпчик з накидом. І в саму першу петлю набираємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, розвертаємося поступово, 4, 5. В наступну петлю, ось ми так розвернулися, і це петля, в якій у нас був один стовпчик з тієї сторони. Ми сюди ж також робимо один стовпчик з накидом. І в саму першу петлю, де в нас вже є два стовпчики з одним накидом, робимо ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. З'єднуємося з'єднувальною петлею в перший стовпчик без накиду. Ниточку обрізаємо. Обрізали, витягнули її наперед і сховали всерединку. З іншої сторони зав'язали на вузлик або на два вузлика. Лишнє обрізали, кінці запаяли. Готуємо клеєвий пістолет, будемо клеїти наші подушечки на лапку. Підготували клеєвий пістолет і отак потихеньку клеїмо. Сильно близько до країв клей не наносимо, тому що він тоді буде видно. Примірили і так гарно прижали. Ці подушечки можна пришити ниточкою тонкою, але легше, звичайно, приклеїти. Плюшева пряжа, вона клеїться намертво. Відірвати її практично неможливо. Приклали, у вас буде тільки одна спроба. І міцно притиснули. Головне, не близько до країв, тому що тоді клей буде видно.
І велика подушечка нам залишилася. Все можна виключити. Ось така чудова лапка в нас вийшла. Можна зробити такі ж подушечки на іншу сторону, буде симетрично. Ось в цій лапці я зробила нижню подушечку отакої форми. Це тут ще дві такі ракушечки із 6 стовпчиків без накиду. Можна сюди додати. Все, дякую за перегляд.